Засновником благодійного фонду «Закриємо небо України» і заступником начальника Генштабу Збройних сил України у дві тисячі шостому — дві тисячі десятому роках, генерал-лейтенантом, який долучається до нашого етеру. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Вітаю, да, вітаю вас і наших глядачів.
Має в Україну приїхати цей очільник сухопутних військ американських, як там його прізвище, Дрі, Дрі...
Дріскол. І він уже, якщо вірити сі бі ес News, вже коли був цього тижня, то сказав українським з делегації, з якою зустрічався, що ви неминуче програєте на полі бою. В наступному році ситуація буде тільки погіршуватися, так що давайте погоджуйтеся на наш мирний план вже.
Як нам ці слова розцінювати? Це що, піднімати нам руки і казати, ми здаємося?
Це слова старшого лейтенанта, однокласника Ді Джі Венса, який відповідним чином заангажований і який на поточний час, на мій погляд, не є фахівцем, фахівцем, спроможний оцінити цю ситуацію, навіть якщо йому доводили інформацію наш главком і наші генерали. В зв'язку з цим він перевіз, ну, старший лейтенант, хто у нього може бути? Зрозуміло, що генерали, да, для того, щоб, ну, ці якось оцінили. Якщо у них буде е, така можливість, американські генерали, вони це зроблять відповідально і об'єктивно. Але під е, такого роду керівництвом це може бути абсолютно кон'юнктурно для того, щоб підтримати е, російський е, план миру, який підписав е, Трамп і передав від американців. І, значить, з цього приводу навіть республіканські е, сенатори піднімають питання, і той же Ді Джі Венс, однокласник цього міністра сухопутного, говорить про те, що ці республіканці, вони що більше люблять і підтримують Україну чи Америку. Тобто над, є, розкладати треба це питання, на мій погляд, по суті і по пропаганді. Пропаганда буває не тільки російська, а американська. Ну, американська мається на увазі, значить, ну, уряду Білого дому, бо американський народ, і слава Богу, дякуємо йому, там шістдесят п'ять відсотків плюс-мінус підтримує Україну в цій боротьбі.
Треба сказати, що свіжа інформація, начебто держсекретар США Марко Рубіо заявляє, що ці слова Дріскола про цілковиту неминучу поразку України в війні – це все вигадки. Він сказав, що це фейки і вигадки. Ця історія – це лише черговий приклад з довгої серії повністю фейкових новин про розбіжності в адміністрації Трампа щодо того, як закінчити війну в Україні.
От. Да.
Ну, безумовно, ми ж про це з вами зараз і обговорюємо.
Ну, якось ось так.
Це вигадки дилетанта Дріскола, непрофесійної людини, яка знаходиться в команді. І, ну, там можуть з'явитися ще не тільки однокласники, ну і однокласники, наприклад, чи подружки прес-секретаря президента, яка вже говорить про те, що втомилася Америка передавати Україні, передавати, замітьте, зброю. Вона під час каденції Трампа взагалі цим не займалася. А Трамп заробляв на нашій крові кошти, передаваючи, продаваючи озброєння, все решта Європі. І Європа вирішувала, чи себе підсилувати, чи передавати Україну. Так що, якщо вона там вся із себе, ця е, прес-секретар, то хай щось вникне, хоча вона підлегла, зрозуміло. От, і поки ще не однокласника Ді Джі Венса, ну, можливо, там е, внучка чи хто там Трампа, це ж таке, у нього бурна була діяльність і життя. І тому зараз для того, щоб е, вилізти з чергового сексуального скандалу, він готовий на заклання поставити все. Інтереси України, і придумати війну, яка не війна з Венесуелою, а боротьба з наркотрафіком, тому що якщо це війна, то треба підтримку Конгресу, а там далеко мало кого є, хто підтримує його всіх його посилах, щоб викарабкатися із чергового особистого скандалу президента.
Але тим не менше, які наші шанси на цю зиму, я маю на увазі на полі бою?
Важкі, тому що потужно поки не надається, хоча фон дер Ляєн заявляє, що Україна буде передана все необхідне, але питання коли, ми це чуємо четвертий рік. Ну, раніше чули ще від американців, а тепер, бачите, вони вже втомились. От, починає з Вівет, Вілет, от, і, ну, вже ж вона не просто так, а Трамп якби керує цими процесами. Тобто потужної зовні поки немає, набирає оберти, їм європейцям мало, да, чотири роки Україна надає е, такі можливості, і роблять вони, на мій погляд, досить повільно. Це по-перше. І по-друге, вирішено трьох питань внутрішнє наше дома, домашнього завдання, яке четвертий рік не вирішується. Ні справедлива повна мобілізація, ні перевод економіки на воєнні рейси, по-друге, ні введення законів на стан війна. І тут в наші внутрішні резерви, які б могли до, допомогти силам оборони України підняти потенціал і зупинити просування противника, який він проводить з кінця, на всяк випадок, аж двадцять третього року, коли після невдалого контрнаступу ми спалили фактично свої стратегічні резерви.
І так чи інакше обговорюють ті пункти е, цього плану е, Трампа. Вже, вже ми знаємо реакцію, в принципі, України, принаймні так пишуть західні медіа, що для нас неприйнятним є, поки що неприйнятним є пункт здачі цього поясу фортець на Донбасі, який росіяни вже чотири роки не можуть захопити. І нам фактично пропонують підписати договір, вивести звідтом наших військових, віддати їх фактично росіянам, ці землі і ті фортеці, ті всі ресурси, в обмін на якісь гарантії безпеки. Але які гарантії безпеки? У мене питання, якщо би вони були справді серйозними, чому ті гарантії безпеки вже зараз не застосувати?
Ну, від росіян відомо, чому гарантія безпеки. Можна повернутися до Будапештського меморандуму. Вони підписували про це. Даже Мерц говорив про те, що папірці, яка підписує Росія, історична сотні років. Це держава, нікому не треба вірити. Якщо хто повірить, це шкоду собі. І зараз це точно так же працює. І це як в іздьовку, я би сказав, що там намагаються включити, що щось вони підпишуть і будуть нам гарантувати цю безпеку в такій ситуації. Тому ці казкові пропозиції нехай залишають росіяни для себе, бо вони це писали. Ну, а Трамп не дуже там вникав, і той же Ді Джі Венс розбирався. От на уровні Віткоффа, Віткофф, можливо, оцінить, великий дипломат американський, як відомо, оцінить цю ситуацію і, можливо, там що сприйняти, не сприйняти. А як? Але ж ми бачимо нові, нова інформація по розмовам телефонним, які вдалося записати цього Віткоффа і з Ушаковим, і з Дмитрієм. Виникає питання, значить, ну, вірніше, не виникає. Це підтверджує те, про що була розмова, хто писав ці якби квазі трамповський план миру, це робили росіяни, і тому зрозуміло, що вони прописали, як вони все це бачать. А тепер, тобто, якщо це ж відомий прийом, я приймав участь в перемовинах з цими ж росіянами, військовими делегаціями, вони завжди починають з гіршого для, значить, опонента. І потім опоненту, тобто в даному випадку нашій стороні, треба очищати все, все піднімати. Це відомий прийом, він важкий, але це відбулося вже, і ми знаходимося в цій ситуації, з якою, в якій треба нашому президенту завтра, це вже четверте коло спілкування з, з Білим домом, ну, починаючи з Бессента по корисним копалином, коли він там ізгалявся, кричав на нашу прем'єрку і все таке інше. Хотів, щоб як він приїхав, зразу було все підписано. Ну і потім там всі ці події в Білому домі, які ми бачили, це четвертий, але той етап, який принципово ще не вирішує питання, тому що спокійно за цим спостерігають і десь там допомагають Трампу росіяни. Тобто, які б тут не наваяли би такий план російсько-американський, ну і там десь участь європейців, куди їх допускають в цьому плані, значить, будуть аж розглядати, соизволить розглядати сам цар Путін. То там ще дуже важка боротьба на перспективу.
Так, наші п'ять хвилиночок залишається до новин. Я спитаюся, оцей пункт про гарантії безпеки загалом до Європи, який е, обговорюється, це про розміщення авіації, я так розумію, ударної НАТО в Польщі. Наскільки це важливий пункт і скільки тої авіації мало би бути?
Безумовно. Відповідаю зразу. Ми пам'ятаємо їх посил з того, щоб вони зробили щит над Україною, там сто літаків, винищувачів, тоді вони казали. Так Польща вже навчена десятого вересня, коли Путін всього завів, так сказати, групову ціль. Це групова, це десять і більше. От він завів двадцять чотири, з яких аж чотири вони збили. Колосальний результат натовський, не тільки польський, тому що до цього вони не були готові. І тому поляки, мабуть, зробили висновки. Вони роблять позицію, щоб наші інструктора з П П О їх навчали. Вони роблять пропозицію, що починати П П О треба з території України, абсолютно раціональної з воєнної точки зору. І третє, найбільше, пропонують закрити небо України. Більше того, я спілкувався з окремими представниками поляків, наших союзників, незважаючи на все, які говорять про те, що вони хочуть організувати фонд «Закриємо небо Польщі». Оскільки я очолюю фонд з боку України «Закриємо небо України», це то вважаю, що це було б дуже корисно, і це небо треба закривати і поступово просуватися. Тобто, хай поки, ну, не тільки в Польщі, а в Румунії. Ви ж подивіться, вчора знову залітали Румунію і Молдову, тобто там розташовують в країнах Балтії, тобто потужно наростити цей потенціал і смало просуватися воєнний аспект вперед. Крім там політичних, дипломатичних, тут розмови четвертий рік можуть йти на всякі роди посилення. А треба вирішувати питання у військовому напрямі, з реалізацією конкретно. От це буде піднімати потенціал Сил оборони України. Україна – держава, яка захищає Європу, а це означає і мир у всьому світі.
Власне, якщо така перевага в повітрі е, НАТО, чи вона існує над російськими силами В П С?
А справа у тому, що ні, ну, конвенційно на початок війни зараз потенціал Росії більше, ніж європейський, спільно взятий.
Чи...
І це ж вони розраховували, європейці повільно змінюють цю ситуацію з урахуванням контингента американських військ в Європі. Тобто вони це, це міняють і якби готуються до війни, але там двадцять вісьмий, дев'ятий, можливо, тридцятий. А якщо росіяни почнуть в двадцять сьомому, то це як? А тут, що вони в повному обсязі так і не будуть готові, тому що вони своє сите і спокійне життя не хочуть якби змінювати швидко і кардинально. Ну, чекає, поки научить цьому їх Путін. Як ви вже бачите, научив поляків і натовців з протиповітряної оборони і продовжує румунів з молдаванами навчати і так далі. Тобто їх треба, північні країни, там дрони літають, а розбирається з цими питаннями поліція. Що вона робить, поліція? Констатує, констатує факти. А боротися хто буде? Збройні сили цих держав спроможні що-небудь збивати ці дрони? Це треба робити, треба нарощувати цей потенціал з протиповітряної оборони. А там ще більш важка є протиракетна оборона. Що їх чекає, якщо вони так себе будуть поводити.
Дякую за розмову. Ігор Романенко був з нами, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України в шостому-десятих роках, генерал-лейтенант. Ну, а ми
Дякуємо за включення.
Дякую вам.
Гарного дня.
Так.